Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Зеленський і його команда після слів, що сказав Зеленський, повинна піти в небуття. Чому і які слова? Він сказав, що в Україні мир чи перемир можна досягнути тільки дипломатичним шляхом. За Збройні сили України, які можуть і мають, і на український народ може не тільки дипломатичним шляхом відстояти, а всі зусилля зробити для, для перемоги України. Зеленський і його команда тих п'ять менеджерів довела, що за своє, за свою каденцію, а зараз вже каденція давно вже рік, як його все закінчила, і можна сказати, його команди, тих п'ять менеджерів, немає рішення Конституційного суду, і він вже не президент. Мало бути рішення Конституційного суду, що його повноваження дійсне. І зараз, які б він документи не підписував на ущерб України, я думаю, що рано-пізно народ, чи депутати, чи нова влада через Конституційний суд визнає, Конституційний суд визнає, що його повноваження на підписання тих чи інших угод, на догоду Кремля, Путіна чи Трампа будуть вважатися недійсними. Зеленський не мав повноваження. Я так я думаю, що рішення Конституційного суду буде з того питання з часу. Не мав повноваження на підписання таких документів, якщо він підпише. І коли я стану президентом України, а я тільки один я можу, чому я так намікаю, говорю відкрито, бо тому що проти системи в Україні ніхто не пішов, а іменно з тої влади ніхто не пішов проти злочинно корумпованої олігархічної системи. двадцять дев'ять років я віддаю на боротьбу з тою системою, злочинно корумпованою олігархічною. І перше, що буде, я подам подання, ну, до Верховної Ради на прийняття закону про втрату терміну давності на, особливо на злочин держзраду України. Ну і корупційні. Всі оборудки, які були здійснені під час війни, до війни, Термін давності на держзраду і корупційні діяння тої влади в лапках, влади немає двадцять дев'ять років, по моїх підтверджених документах, термін давності не буде. Будуть всі притягнуті, в тому числі президенти, які довели країну до такого стану. І не тільки президенти, а всі, в тому числі влада, прем'єр-міністри, міністри, місцеві чиновники, місцеві голови будуть, якщо вони здійснили корупційні діяння або держзраду відносно України, будуть всі притягнуті до відповідальності. На такі поступки з тих, що зараз там обговорюють кандидатів, опитування проводять і ті чи інші служби, ні жоден кандидат на таке не піде. А я піду, тому що я двадцять дев'ять років віддаю здоров'я і життя на боротьбу з тою системою. Тепер повертаємося до України, до стану, який є зараз на даний час. Там починають говорити, навіть в Великобританії, де вчора чи позавчора було зустріч, і обговорюють, що можна поміняти якісь території, якісь віддати, якісь поміняти. Одно, що ми можемо віддати, то те, що ми зайшли в Курську область. Оту територію, що в Курській області ми зайшли, ну, наші Збройні Сили України, ми можемо поміняти, наприклад, дуже було б правильно, я думаю, що всі повинні підтримати, віддати нам повернути Запорізьку атомну станцію, ту територію відповідно до тих кілометрів чи метрів, той, що ми зайшли в Курську область чи Белгородську область, ото повернути Україні. Ми повертаємо їм, а вони нам повертають Запорізьку атомну станцію, ну і відповідно ту саму територію. Ну, рівноцінно. А по інших межах я рахую, вважаю за потрібне сказати, що от зупинити зараз процес не тільки там повітряні, там морські е, удари, а зовсім зупинити повністю любе, любу, ну, любі нанесення ударів.
Границя, яка на сьогодні є, вона, наприклад, є, от розмі-, і зробити на тому місці розмежування між Україною і загарбниками, агресором Російської Федерації, на сьогодні зробити межі. Все, зупинити. Далі, от і з того дня, після того, як буде перемир'я, і воно, відповідно, прийде в мир, ніяких пострілів, ніяких ударів, отак як вчора було по Дніпру, по, Дніпри, по Дніпропетровській області, особливо Дніпру, і в Сумах, по Сумах було, по Харкову, все зупинити. Зупинити станом на, припустимо, як ви будете рішати підписати документи, станом на той день, коли підписують документи. Нашим Збройним силам до того моменту потрібно максимум прикласти, максимум прикласти, щоб, ну, трошки відвоювати, а ми вже там відвоювали з повідомлень інформації там в Сумській області якусь територію, нам треба максимум до того часу, коли буде об'явлено перемир'я, ну, перестати стріляти з одної сторони, з другої, до того моменту нам треба проглибити, відвоювати свою територію. А далі нам треба укріпляти себе, вступати в НАТО, в Європейський Союз, покращити Збройні сили, давати модернізацію зробити, підготовку краще зробити і дипломатично, і військово, а особливо зробити отакі умови в Україні, які мають, є самих багатших, самих кращих країн Європейського Союзу і Європи. Наш рівень життя повинен досягати середнього, принаймні на сьогодні, середнього рівня Європи, Америки. Ну, не з тією владою і не з тими людьми, які прийдуть з тої системи. Якщо ми допустимо далі, ті люди, які прийдуть з тої системи, стануть президентом і залишаться в владі, з ними ніколи ми не досягнемо того, що всі, бажаючі українці, хочуть досягнути. Якщо ми досягнемо процвітання, рівень життя, верховенство права в Україні, а особливо, коли будуть всі покарані держзрадники, які обкрадали, а особливо під час війни обкрадали армію, народ український, розміновували територію, віддавали територію. Злочинні укази були, злочинні поступки були, дії злочинні повинні всі понести покарання. От тоді українець, любий, навіть простенький українець, він зрозуміє, що в Україні в дійсності починається нове життя. Все будемо робити для того, щоб в Україні було добре, жилося всім нам. Будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк.